Для захисту українських військових вітчизняні майстри-аматори створили для фронту велику кількість дивовижних броньованих машин, які врятували не одну сотню життів українських захисників. У цьому відео ми розкажемо вам про саморобну броньовану техніку ЗСУ, яка подекуди хоч і нагадує металевих франкенштейнів, проте виконує своє головне завдання, а саме захист екіпажу від куль та уламків. Дизайн цієї потужної вантажівки з бронею чимось нагадує дизайн машини з фільму «Шалений Макс». От тільки зроблена вона в Україні, тому має назву «Медукр». Вантажівка повністю обварена броньованими листами, також у машині встановлені броньовані вікна. В авто «Медукр» обладнані 10 душових кабін для військових, а також пральні та сушильні машини. Автомобіль може брати на борт 4 тонни води. А про цей великий броньований автомобіль під назвою «Ковчег», створений на базі бронетранспортера БТР-60, ми вже розповідали в одному з наших попередніх відео. Ця машина створена як стабілізаційний пункт для військових медиків на передовій. Виглядає це авто по-справжньому футуристично і більше схоже на якийсь марсохід з майбутнього. Ще одна саморобна броньована машина в стилі українського кіберпанку має назву «Гранд Джихад». В основі цього металевого звіра знаходиться стара вантажівка, а броня авто створена таким чином, аби не тільки захистити екіпаж, а й таранити перешкоди. А цей саморобний броньовик військові прозвали черепахою через його схожість із цією істотою. В основі броньованої черепахи знаходиться американський пікап Ford Ranger. Так виглядає колісна бронемашина «Овід», створена на шасі радянської армійської вантажівки ГАЗ-66. Щоправда, «Овід» навряд чи можна назвати аматорською модернізацією. Це дослідне авто, створене фахівцями Житомирського бронетанкового заводу. Його розробили як перспективний концепт створення легкоброньованої техніки в масовій кількості. Ідея була проста – створити комплекси бронювання швидкого монтування, які можна було б встановлювати на вантажні шасі підвищеної прохідності. Ще один захований у панцирні обладунки автомобіль має ім'я «Пряник». Це поістині легендарний імпровізований броньовик, який був зроблений зі старого КАМАЗу і металобрухту. Зверніть увагу на передні колеса, які також захищені бронею. А цей унікальний броньовик з максимально незвичним дизайном має назву «Тортіла». Створив його звичайний український фермер. В основі «Тортіли» трактор Т-150 з'єднаний з половиною корпусу цистерни. Автор задумував цей автомобіль як евакуаційну та десантну машину. А ось так виглядає водійське місце «Тортіли». Примітно, що розробки цього ж фермера-конструктора використовувалися під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
А так виглядає народний броньовик-бензовоз, створений на базі вантажного автомобіля «Урал-4320». На цьому ж бронемобілі, який має назву «Дракон», встановили зенітну установку ЗУ-23-2, а тут можна побачити, що до машини ще й під'єднана колісна гаубиця. А так наші захисники укріпили бронею передню частину РСЗВ «Град». Броньоване підсилення реактивної системи обійшлося волонтерам у 12 тисяч гривень. Легендарна машина «Анаконда», яка має тактичне забарвлення, як у відомої змії. У кузові цього пікапу встановлений великокаліберний кулемет ДШК. У цьому невеличкому авто, яке також має великокаліберний кулемет, важко впізнати УАЗик, з якого волонтери зробили броньовану бойову машину, залишивши лише оригінальний двигун і шасі. Така переробка була реалізована за кілька днів, а витратили на цей броньований апгрейд 25 тисяч гривень. А це українське авто має горду назву «Варяг». За основу був узятий вантажний автомобіль КрАЗ-255Б, який для захисту був посилений листами металу завтовшки у 8 і 10 мм. Особливістю бронювання став захист радіатора загостреної форми, що зіграло гарну службу у розштовхуванні перешкод на дорозі. Цього металевого велетня передали військовим працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу. А ці перероблені УАЗи військові, які їх використовували, прозвали бронежабами. Бронювання автомобілів волонтери здійснили за допомогою звареної арматури. Ці машини залучали для доставки боєприпасів та евакуації поранених. Також у кузові автівок обладнали захищені бронею вогневі точки. Волонтерський броньовик «Жмеринка» був створений для військових на базі машини ГАЗ-66. Виготовили його засобами Жмеринської дирекції залізничних перевезень. А ось цей брутальний броньовик має лагідну назву «Манюня». Він створений на базі КАМАЗу і належав 72-й окремій механізованій бригаді. Ну а цей крафтовий броньовик вражає не тільки своєю брутальністю, а й прикрасою на радіаторі. А це броньований автобус, який для Збройних сил України побудували волонтери. На цьому кадрі він же, але вже пофарбований. А на цій машині можна сміливо вирушати ловити привидів, оскільки вона доволі схожа на автомобіль з відомого фільму «Мисливці за привидами». Загалом кількість створених українськими умільцями народних панцерників просто вражає. Переважна більшість із них була створена ще у період з 2014 по 2015 рік, коли Україна ще не мала достатньої кількості власних вітчизняних броньованих автомобілів і техніки. Не кажучи вже про іноземні броньовики, бронетранспортери, бойові машини піхоти, танки тощо, про які на той час взагалі не могло бути й мови. Завдяки масштабному волонтерському руху, який прагнув Захистити своїх бійців, виникли навіть не десятки, а сотні різноманітних екземплярів переробленої техніки, яка врятувала тисячі життів українських захисників. Звісно, всі ці машини навряд чи можна було використовувати безпосередньо на передовій, адже рівень їх захисту не відповідає сучасним нормам і потребам. Проте для перевезення особового складу, підвозу боєприпасів, доставки провіанту та інших необхідних для військових речей всі ці машини були ідеальним варіантом на фоні дефіциту сучасних броньованих автомобілів. Незвичайні авто і сучасні тачанки українських військових окупант називав бандеромобілями та вундервафлями, що з німецької вундерваффе означає дивозброя. Наші добровольці із властивим їм гумором та самоіронією теж вживали подібні слова. У 2021 році в Україні навіть випустили енциклопедію під назвою «Народні панцерники», у якій зібрали інформацію про 75 бронеавтомобілів, зроблених аматорськими конструкторськими бюро. Варто відзначити, що така велика кількість різноманітної волонтерської броньованої техніки, створеної у буквальному сенсі в кустарних умовах, є наочною ілюстрацією того, наскільки збіднілою та неукомплектованою у 2014 році була українська армія. В українських військових не було ані достатньої кількості техніки, ані достатньої кількості зброї, ані сучасного обмундирування. Українське військо 2014 року й українське військо 2022 року – це дві принципово різних армії. Безумовно, волонтерська підтримка захисників України після широкомасштабного вторгнення у 2022 році не просто продовжилася, а й збільшилася в рази. Проте зустрічатись ось такі аматорські творіння стали набагато рідше, оскільки на фронт почали постачати серійну заводську бронетехніку з власних заводів, а також сучасні бронеавтомобілі, які передають ЗСУ наші іноземні партнери. Проте волонтерська активність у контексті створення різного транспорту для сил оборони України не згасла, а навпаки посилилась. Просто волонтери перемкнулися на створення дещо інших видів техніки, яку постачають нашим захисникам на передову. Наприклад, волонтери почали активно створювати автомобілі багі, які потрібні на фронті для підвищення мобільності та маневровості українських підрозділів. Ось так, наприклад, виглядає багі під назвою «Гуркіт», яке створили львівські волонтери. Це повнопривідне авто розробили учні Львівського вищого професійного училища комп'ютерних технологій та будівництва. А цей потужний вітчизняний багі має назву «Варан». Про нього ми зовсім нещодавно розповідали в нашому відео про нові українські ракети та інші мілітарні розробки. А так виглядає багі для Збройних сил України від черкаських майстрів. Цей високомобільний автомобіль має назву «Мангуст». А так виглядає всюдихід «Тритон», створений цими ж майстрами.
А так виглядають військові багі «Vols». Ці машини, на відміну від більшості інших автомобілів багі, виробляються серійно і постачаються до ЗСУ десятками, а можливо навіть сотнями одиниць. На деякі з таких машин військові встановлюють протитанкові гранатомети. На цих кадрах можна побачити український багі ЛТА, що розшифровується як легкий тактичний автомобіль. Машини створені науково-виробничою компанією «Техімпекс», яка входить до оборонного сектору України. А на цих кадрах саморобний багі «Мамай», який може брати на борт до 4 осіб. Також у цьому багі є кріплення для кулемета та для встановлення двох джавелінів. А тут українська маленька, але прохідна машинка, яка має назву «Кулон Контрол». Загалом волонтери створюють для військових багато різноманітних моделей багі. Якісь автомобілі існують лише в єдиному екземплярі. Як правило, їх створюють техніки-любителі, які бажають допомогти своїм близьким або знайомим, які служать у ЗСУ. А деякі багі розробляють професійні механіки та інженери та запускають їх у більш масове виробництво. Якщо говорити про вартість таких машин, то в середньому вона варіює від 5 до 7 тисяч доларів, залежно від технічних характеристик багі. Друзі, а який панцерник з наведених у цьому відео здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!